Ну, це в мене другий е, в цьому році. Перший двадцять шостого травня, в общем, десять днів тривав. Із Опішні до Великі Сорочинці, Миргород, Лубни, Пирятин, Гребінка, Золотоноша, Канів, Біла Церква, Буча, е, Буча, Ніжин, Прилуки, Ромни, Суми, Конотоп, Суми і Охтирка, Зіньків, Опішня. Це такий тисяча двісті дев'ятнадцять кілометрів. Я планував цей велопробіг на весну. Ну, коли поїхав до хлопців, я ж, е, тоді я зібрав мільйон шістсот тисяч. Закупили реби, закупили безпілотники, прибори ночного бачення. Ну, в общем, першу партію вже відвезли, а друга ще готується в Києві десь, бо воно ж з запчастинами, там проблеми. І коли я там побув, поспілкувався із хлопцями, які в них потреби, як їм край треба тих ребів ще, безпілотників, приїхав і вирішив ще раз. Побільше, стільки побільше хлопцям треба. Я зібрав мільйон шістсот, а щоб купити, дуже багато нічого й не купиш, тому що заказали два реби, двісті двадцять тисяч один, два заказали. Два реб шолом по двадцять вісім, ну це дешевенькі. Два по сто тридцять тисяч. Ну і так, Мавік, мабуть, сто, теж щось сто тридцять гривень. Треба комусь робити. Кожен працює на своєму фронті. Я вважаю, що кожен должен чимось займатися. Я кручу педалі, хтось донат. Дуже тяжко зараз хлопцям, бо я спілкувався, я приїхав, то із сльозами на очах, так сказати. Коли стоять перед тобою мої онуки по дев'ятнадцять років, то це тяжко. І знаю, що хто знає, що буде з ним завтра. Це дуже важко. Я кажу, хотів, щоб молодь зо мною їхала. Я показав би, як, як треба їхати, я де відпочивати. Ну, все конкретно. Ну, не, не хотять, не хотять. Зараз молодь треба залучати, я про це вже думав. Думав, ну, нема бажаючих.